Carrello Bravo Plus – це всесезонний візочок із величезним спальним місцем довжиною дев'яносто два сантиметри, шириною тридцять шість та глибиною двадцять два. А за те, щоб поїздки були не тільки комфортними, а й безпечними, відповідають п'ятиточкові ремені безпеки, захист від сповзання, а також бампер. Підніжку можна відрегулювати, і тут є вставка з екошкіри для легкого догляду. Кут нахилу спинки регулюється в трьох положеннях до повністю лежачого. На спинці є вентиляція, а також кишенька для дрібничок. Капюшон дуже класний та глибокий, додатково подовжується, має оглядове віконечко. Сам текстиль щільний, він має захист від вигорання S P F п'ятдесят, а також водовідштовхуючий ефект. Також даний текстиль можна легко зняти та попрати. Великі за діаметром колеса з протектором, передні вісімнадцять сантиметрів, задні двадцять шість. В комплект входить утеплений чохол на ніжки із застібкою посередині, підстаканник та москітна сітка. Коляска легко та швидко складається. Має фіксатор, щоб не розкривалась, і ручку для перенесення, а вага її десять і шість кілограм.